Про напрямки розвитку позашкільної освіти Рогатинській міській територіальній громаді йшлося на засіданні круглого столу за участю представників влади, координаційної ради з питань позашкілля, депутатів міської ради та керівників чотирьох позашкільних закладів громади. Це питання слухатимуть на сесії Рогатинської міської ради, але більш ширше про позашкілля вирішили поговорити окремо. Чому, власне, виникла така потреба? Освіта, до якої входить і позашкілля, є одним із пріоритетних напрямків у громаді, поряд з медициною та соціальним захистом. А зараз на позашкільну освіту покладають великі сподівання в плані виховання нового українця, людини-патріота своєї землі, людини високої культури, духовно багатої та сильної фізично. Для цього, щоб зрозуміти, чи справляється з цією місією наше позашкілля і як будемо рухатися далі, і була організована ця зустріч. Керівники Рогатинських центру професійного розвитку педагогічних працівників, Центру дитячої та юнацької творчості, дитячої школи мистецтв імені Бориса Кудрика, спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву та дитячо-юнацької спортивної школи обласної ради розповіли про основні напрямки своєї роботи, про зайнятість дітей і їхні досягнення. Наразі у гуртках цих чотирьох закладів займаються понад тисяча двісті дітей. Рогатинські стрільці, тенісисти, плавці, дзюдоїсти, футболісти, рівно ж як і співаки, танцюристи, музиканти прославляють себе, нашу громаду, країну на змаганнях і конкурсах різних рівнів. Але цього замало, як підсумували учасники зібрання. Нам треба залучити до позашкільного виховання якомога більше дітей. Йдеться не лише про досягнення ними певних професійних компетентностей, а й про формування у них світоглядної позиції. Тому упродовж наступних місяців спільно буде вироблена нова стратегія розвитку позашкілля у громаді, щоб з початку нового освітнього року працювати по-новому.